В комбінації з насосом ми пропонуємо придбати також фільтр-відстійник такого типу. Він розрахований на 125 літрів об'ємом для меду, має три відділення, зверху захищений такими дверцятами з полікарбонатного скла. В середньому відділенні у нас є фільтруючі елементи з формі сітки, тобто мед стікає в ліву та в правий відсік, потім фільтрується за допомогою ось таких сіток і забирається через патрубок, через ось цей вже насосом. Фільтр-відстійник теж виготовлений з харчової нержавійки, має два патрубки. Ось таким чином він з'єднується з насосом. Ось у нього патрубок. І у нас з цієї сторони в насоса патрубок, і гнучким шлангом вони з'єднуються в одне ціле. В це відділення фільтра мед зливається з медогонки. З медогонки мед буде зливатися дуже зручно, якщо до зливного крану до медогонки ми приєднаємо ось такий хобот теж з нержавійки. Він передбачає такий флянець з медогонки. І тут робиться отвір відповідного діаметру, тобто цей патрубок заходить в це відділення і мед вже стікає в фільтр. І таким чином відбувається процес зливання, фільтрування та перекачування меду вже в бочки. Тому звертайтеся, у нас патрубки є не тільки маленького типу, а ще й до великих медогонок. Тому, звернувшись до вас, ви обираєте вже повністю укомплектоване професійне обладнання від сертифікованого виробника компанії BeeStar. Всім гарних медозборів та гарної ціни на мед.